Основні відповіді, які ми всі отримали, звучить, я їх зведу до тези основної. Кримінальні справи по учасникам Євромайданів ми не розглядали, закрили, судів не було, а отже і все нормально. Основ... Обласна рада ставила не так питання, вона ставила питання, щоб були виявлені ті особи, які вчиняли певний тиск на суддів і вчиняли ті протиправні дії, які призвели до відповідного збурення, протестного збурення людей. От питання по відношенню до цих людей ми, на жаль, не змогли одержати чітких і однозначних відповідей. Тому я просив би, щоб в цій частині це питання, в черговий раз ми до нього повернулися, оцінили і передали, як тут написано в пункті номер три, там же рекомендувати ем ве де, прокуратурі в межах повноважень ще раз подивитися на ці події і ще раз зробити перевірку і надати оцінку цим речам. Якщо наша прокуратура цього робити не буде, я вважаю, що необхідно тоді готувати, підготувати і направити ці документи генеральному прокурору з проханням надання відповідних процесуальних.
Переслідування учасників під час протестних акцій на, на Волині. Десь якісь факти конкретні, докази цих переслідувань є?
Так, звісно. Конкретні факти я вам можу ще раз навести. Починаючи від того, як сесію тут розпочинали, яким чином заходили на сесію, закінчуючи порушеною повідомленням тоді за підписом Параки про порушення кримінальної справи за створення а, загонів самооборони на Волині, а, з тим, що розпочали кримінальне провадження а, проти майданівців, які несли портрети з перевернутим Януковичем вниз головою, акціями, які розливали а, томатний сік, да, за яким розпочали.
Десь це відображено, десь воно є зібрано в матеріалах, десь, да?
Так. Ну, ці матеріали вони були публічно оприлюднені депутатами під час виступу на сесії Волинської обласної ради та задокументовані журналістами, які були причасні або знаходилися як свідки під час цих подій.
Чи як?
Ви хочете, щоб просто притягнули правоохоронців до відповідальності? Ви скажіть прямо, бо я не зовсім розумію суть звернення в чому.
Так, абсолютно вірно. Суть звернення полягає в тому, що прокуратура в вашій особі тоді персонально мені надавала відповідь, за якою випливає, що правоохоронні органи законно діяли в той час, в той час діяли законно. А от людей не покарали, ну це не від вас залежить, а від суда. Бо суд приносить міру покарання, виносить. А відносно цих правоохоронців, які надавали незаконні вказівки, діяти в такий спосіб, відповіді немає. Остання відповідь, яка для мене була шоком, на яку я думав, що прокуратура негайно відреагує, це був виступ голови Луцького міськрайонного суду пана Квітковського перед громадськістю, це, по-моєму, було двадцятого числа, який заявив, що йому прокурор Волинської області фізично погрожував, що якщо він не ухвалить певні рішення по затриманню людей, які приймали участь в протестних акціях, він не тільки не буде далі працювати в судовій гілці влади, ну і буде, понесе певну відповідальність. І таки він оприлюднив практично на камеру, і це є розповсюджено в засобах масової інформації. На мене більшого, ну, більш яскравого вже доказу втручання в третю в гілку влади просто немає.
На вашу думку, потрібно притягнути до відповідальності кримінальної правоохоронців?
Так? Ні, я не казав про кримінальне, я казав в межах визначеного законодавства.
Ну, я хочу просто почути конкретно, що ви хочете.
Я хочу, щоб до відповідальності, а форма відповідальності є в нас три.
Притягнути до відповідальності
Не наш конкретний.
Дисциплінарна, адміністративна, кримінальна. Вибирайте в залежності,
правоохоронців, які, які розслідували ці кримінальні провадження, так?
які порушували кримінальне провадження, які давали вказівки незаконні в таких провадженнях.
Ну, якщо, наприклад, притягувати до відповідальності тих осіб, які розслідували справи, які керували, ну, здійснювали процесуальне керівництво по цих провадженнях, можемо, якщо це передбачено законом, розумієте? От, наприклад, є закон про очищення влади, ви всі знаєте, про люстрацію. Е, законом визначено чіткі категорії осіб, які, ну, по яких проводиться перевірка, і підстави, якщо особа, ну, коли особа буде звільнена, наприклад, якщо вона не проходить люстрацію. Так от, навіть, вибачте, в цьому законі оті категорії е, кримінальних проваджень, ну, от, наприклад, такі як в нас були в Києві і так далі, ми, відпи-, ми писали вже депутатам неодноразово, от правильно ви кажете, приходить до нас рішення сесії, запит депутата і так далі. Ми пишемо, шановні, під цей закон про очищення влади наша ситуація не підпадає. Розумієте чи ні? От, от в чому проблема. Ми не законотворці, ми закон виконуємо. Розумієте? Це частково одна відповідь. Далі, в плані відповідальності, той самий Примачок Вадим, який, скажімо, був процесуальним прокурором по цих провадженнях, дисциплінарну відповідальність він поніс. Він був звільнений, вибачте, з посади начальника відділу, переведений простим рядовим працівником на сьогодні. Ми ж говоримо про різні види відповідальності, правильно чи ні? Барака взагалі звільнений з органів. Я навіть не знаю, де він, що він зараз робить, розумієте? Скоріше всього, що безроботний.
Так поінформуйте по прізвищу.
Так ми це інформуємо.
Це буде те, що проситься від.
Послухайте, я можу підібрати, і я на сесію, до речі, я принесу ряд відповідей, де ми вс-, де все це ми розписуємо.
Я думаю, вам дуже багато депутатів буде вдячні.
Я не хочу, чуєте, я не хочу вступати в полеміку, розумієте? Оцінка там роботи прокуратури і так далі. Зачем? Ми принесемо на сесію, покажемо ряд цих, вибачте, інформації і так далі.